П'ята енергія, якщо вона знаходиться у вас в характері пари або на будь-якій з позицій, в призначень, це стосується вас. Я люблю прояви пар із п'ятою енергією в плюсі. Це дворянське гніздо з традиціями. Звичайно, там слідуються закони етики, сімейні традиції, в принципі, закони реєстрації шлюбу. В такому шлюбі народжуються діти, де слідкують, звичайно, за навчанням, за вихованням. Дворянське гніздо з традиціями. Досить круто навіть і спостерігати саме за парою з такою енергетикою. Досить часто в такій парі один є вчитель, а інший учень. І пара між собою передає знання, допомагаючи і взрощуючи амбіції та реалізовуючи кар'єрні плани, допомагаючи в реалізації кар'єрних планів одного із них. В такій парі поважають батьків, поважають сім'ю, поважають один одного. Мега круто. Але п'ятий архетип в мінусі – це, по-перше, коли постійно батьки влазять в відносини. Мати, батько постійно контролюють, назідають, як повинно бути. А по-друге, форма навчання переходить в форму повчання, коли один партнер намагається силоміць переробити іншого партнера. Надалі третій прояв мінусу – це коли партнери назідають один за одного щодо офіційності реєстрації шлюбу. П'ятий архетип, п'ята енергія, коли кожний з партнерів в плюсі, питання щодо реєстрації шлюбу не повинно виникати. Це повинно бути логічно і само собою зрозуміло.